Найближчим часом у продажу машинки вже в порту чекають на розвантаження. Сантафе 2014 рік, 2 літра дизель, 190 тисяч рідний пробіг, в рідній фарбі, з панорамним дахом, в класному синьому кольорі. Орієнтовна вартість буде в районі 18,5 тисяч доларів. Кого зацікавило, підписуйтесь і слідкуйте за нашою сторінкою. Також буде на продажу Kia Sportage 2013 рік, 2 літра дизель, передній привід, в дуже гарному коричневому кольорі. Машинка також вся ціла. Орієнтовна вартість буде в районі 15 тисяч доларів. Так що, кого зацікавило, хороші автомобілі з Південної Кореї, звертайтесь до нашої компанії «Авто з Кореї в Україні». Наші контакти в шапці профілю. Також можемо привезти під замовлення будь-який автомобіль з Південної Кореї з невеликим пробігом і в дуже хорошій комплектації. Підписуйтесь і слідкуйте за нашою сторінкою.